У той час, як інші збірні вже почали оголошувати склад команд на перший етап Кубку світу в Естерсунді, новин про український біатлон не так багато. Ми вже знаємо про те, що пропустить старт сезону Дмитро Підручний. А нещодавно старший тренер жіночої збірної повідомив про те, що не побачимо на першому етапі ми і Юлію Джиму. Як з'ясувалось, українська біатлоністка через хворобу мала зриви у тренувальному процесі і не встигне підготуватись до Естерсунда так, як планувалось. Краще не робити підготовку з поспіхом, лише задля того, щоб стартувати вчасно, прокоментував Микола Зоц. Таким чином, Юлія Джима продовжує готуватись і планує, пропустивши Швецію, приєднатись до команди вже у Хохфільцені на другому етапі. І поки відбір до цієї самої команди ще триває, уже відомо, що свій сезон інша українська біатлоністка Олена Білосюк розпочне на Кубку I B U, який стартує тридцятого листопада у Контіолахті. Востаннє у складі команди Б Олена виступала чотири роки тому. Минулий сезон Білосюк закінчила на п'ятдесят дев'ятому місці у загальному заліку. На жаль, це найгірший результат в кар'єрі для тридцятишестирічної спортсменки. А ось сезон дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого року став для українки найкращим. Тоді вона увійшла до топ-десятки, сьоме місце у тоталі. Наразі, зазначає Зоц, до Естерсунду готується десять біатлоністок. Це Кривонос, Блажко, Петренко, Олександра та Анастасія Меркушини, сестри Городні, Дмитренка, Кип'яченкова та Приходько. З них шість поїдуть до Швеції на Кубок світу, інші ж приєднаються до Білосюк на Кубок I B U.